Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, двадцять друга глава, із тридцять дев'ятого по сорок другий вірш, із сорок п'ятого вірша і двадцять третя глава, перший вірш. Одного разу Ісус, вийшовши, пішов за звичаєм на гору Оливну, пішли ж за ним і учні його. Прийшовши ж на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А сам відійшов від них, як докинути каменем, і, ставши на коліна, молився, кажучи: Отче, якщо хочеш, пронеси чашу цю мимо мене, а втім, не моя воля, а твоя нехай буде. І, вставши від молитви, він прийшов до учнів і знайшов, що вони спали з печалі, і сказав їм: Що ви спите? Вставши, моліться, щоб не впасти в спокусу. Коли ж він іще говорив, ось натовп і той, що звався Іуда, один із дванадцяти, ішов поперед ними і наблизився до Ісуса, щоби поцілувати його. Бо такий знак він дав їм: кого я поцілую, той і є. Ісус же сказав йому: Іудо, чи поцілунком Сина Людського видаєш? Ті, що з ним були, побачивши, до чого все йде, сказали йому: Господи, чи не вдарити нам мечем? І вдарив один із них раба первосвященика і відсік йому праве вухо. Ісус же сказав у відповідь: Оближте, досить. І, доторкнувшись до вуха його, зцілив його. І сказав Ісус до первосвящеників і начальників сторожі та старійшин, що прийшли за ним: мов на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб узяти мене. Коли щодня бував я з вами в храмі, ви не здіймали рук на мене. Але тепер ваша година і влада темряви. Узявши ж його, повели і привели в дім первосвященника. Петро ж ішов слідом на відстані. Коли ж вони розклали вогонь посеред двору і сіли вкупі, сів і Петро між ними. Коли ж він сидів біля вогню, одна служниця, побачивши його і придивившись до нього, сказала: І цей із ним був. Він же відрікся від нього, кажучи: Жінко, я не знаю його. І трохи згодом другий, побачивши його, сказав: І ти з них. Але Петро сказав: Ні, чоловіче. І як минуло ще й з годину, хтось інший запевняв, кажучи: Воістину і цей був із ним, бо й він галілеянин. Сказав же Петро: чоловіче, не знаю, про що говориш. І зараз же, коли він ще говорив, заспівав півень. І, обернувшись, Господь поглянув на Петра. І згадав Петро слово Господа, як він сказав йому: перш ніж півень заспіває, тричі відречешся від мене. І, вийшовши геть, Петро гірко заплакав. І мужі, які тримали Ісуса, глумилися й били Його. І, закривши Його, били по обличчю і питали Його, кажучи: проречи, хто вдарив тебе. І багато іншої хули говорили на нього, і як настав день, зібралися старійшини народу, первосвященики і книжники, та привели його у свій Синедріон, кажучи: чи ти Христос? Скажи нам. Він сказав їм: якщо скажу вам, не повірите. Коли ж запитаю вас, не відповісте мені і не відпустите. Віднині Син людський сидітиме праворуч сили Божої. І сказали всі: отже, ти Син Божий? Він же до них сказав: ви говорите, що це я. Вони ж сказали: яких іще свідчень треба нам? Бо ми самі почули з уст його. І встало все зібрання їхнє, і привели його до Пілата. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.